Слава нашому Господу, дорогі мої брати і сестри. Сьогодні, по милості Божій, ми знову в Домі Божому. І Давид колись сказав: раділо серце моє, коли мені казало: ходіть, ходімо в дім Божий. Дорогі мої, чи радіє наше сьогодні серце від того, що ми сьогодні в Домі Божому? Що нам тут добре, тепло, в чистому залі, гарно одіти, мир і спокій над нашим містом і околицями нашими. Ми маємо цю спільність один з одним, можемо побачити братів і сестер по вірі. Чи добре нам мати цю спільність? Чи добре нам сьогодні слухати Слово Господнє? Чи є ми вдячні, що є ще кому нагадувати Божу правду? Чи добре нам, що є ще ті, які можуть співати? Чи добре нам, коли ми в молитві приходимо при лице Господнє? Я розумію, ми люди, і ми спосібні так швидко до всього привикати, і ми так собі думаємо, що воно завжди так буде. Дорогі мої, не завжди так воно буде. І це залежить від милості Господній, явлені до нас. Скільки ще Господь буде милувати? Скільки Господь дозволить нам так бути, знає лише Господь. Тому цінуймо цим благословенним часом. Адже Бог говорить через своє Слово, через ці чудові псалми. І співаючи цю пісню, я разом з вами вірю я в обітниці Христа. Так, це на словах. А як в нашому щоденному житті? Даймо відповідь кожній для себе. Добре співати, коли нам добре, коли в сім'ї все гаразд, коли живі, здорові, коли маємо їсти, маємо де спокійно переспати. Але чи ми завжди віримо обітницям Христа?
Я нагадаю слова Давида, котрі записані в 67-му псалму, в деяких перекладах 68-й, четвертий вірш написано такі слова. А праведні будуть радіти, будуть тішитись перед Богом і веселитися в радості будуть. Читали ви такий текст? Знаєте ви цей вірш? А як в нашому житті, от в теперішньому часі, коли ми в Домі Божому? Давид каже, праведні будуть що? Радіти. Чи радіє моє сьогодні серце? А ваше? Наповнене серце радістю. Слідуючи, будуть тішитись перед Богом. Є в нас сьогодні ця потіха? Веселитися в радості будуть. Це слова. А на практиці даймо відповідь. Дорогі мої брати і сестри, час так швидко наближається до закінчення, і я не відійду від цієї теми, про яку сьогодні було зазначено мету. Це молитва за сиріт. Я звертаюся до молоді, звертаюся до тих, в кого ще є живі батьки. Подякуйте Богу, що ви ще маєте батьків. Подякуйте батькам, що вони у вас є. Скажіть їм, як ви любите їх. Проявіть увагу до них, бо вони не завжди будуть з нами. І прийде той час, що, можливо, і буде бажання, але вже не буде можливості до кого зайти, з ким поспілкуватися і кому подякувати. Тому що страшна статистика в Україні, що дуже багато дітей є сиротами. І найбільша проблема є в тому, що сироти при живих батьках.
Хто стане в проломі? Хто підніме руки без гніву і сумніву до живого і всемогутнього Бога, що Бог дав покаяння батькам, визнати гріхи свої, провини свої, навернутися найперше до Бога і навернутися до дітей. Адже прийде той час, що кожному належить дати звіт за наших дітей. Тому нехай наші молитви не зупиняються. Нехай наші руки віри не опускаються, і нехай не тремтять наші коліна. Молитва – це не так легко. Це боротьба. Щоденна боротьба перед лицем Господнім. Тому нехай Бог благословить. Отже, я хотів би сьогодні пороздумувати і нагадати, що наш живий і всемогутній Бог, Він є Богом, батьком, сиротам і вдовицям суддя. Будь ласка, відкрийте цей самий псалом, про який я говорив, 67-й, деяких переклад 68-й, і читаємо 6-й вірш, написано: «Сиротам батько і вдовицям суддя, то Бог у святому мешканці своїм, слава йому!» Як у Старому Завіті, так і у Новому написано, що Бог є Отцем для тих, хто вірить і слухняний Його Слову. Бог любить захищати ображених, слабих та одиноких людей в народі своєму. Якщо ви почуваєте себе самотніми в цьому світі, довіртеся Богу. Прийдіть в молитви перед лицем Його і просіть Бога захисту та опіки Божої. Я би сьогодні, дорогі мої брати і сестри, хотів нагадати собі і вам Як я вже говорив про піклування Боже, як в Старому Заповіті, і візьмемо один приклад знову. І перший приклад, будь ласка, відкриваємо першу книгу царів. І з 8 вірша написано: «І було Господнє слово до нього». До кого? До пророка Іллі. Говорячи: «Устань, іди в Сарепту Сидонську і осядеш там. Ось наказав я там одній вдові, щоб годувала тебе». Хто читає Слово Господнє, хто любить Бога, хто любить читати Слово Його, він знає цю подію. Нелегкий час був в народі Господнім. Ця подія відбулась приблизно 912-909 рік до народження Ісуса Христа на нашу землю. І ми чули, що було Слово Господнє до Іллі. Був нечестивий цар. Він сильно грішив при лицем Господнім, тим самим відвівши народ Божий від щирого поклоніння живому Богу. І Ілля сказав, що не буде дощу 3 роки і 6 місяців тільки за словом моїм. І давайте тепер перенесемось ось ці дні. Немає дощу. Що? Все висихає, все сохне. Голод прийшов в край. І Господь каже, що належить робити Іллі. Спочатку він каже, що йди на схід і сховайся при потоці Керіті, що напроти